Привіт, друзі! Сьогодні дуже важлива тема для всіх українців. Всі ви знаєте, що з 31 січня держава почне надсилати запрошення на безкоштовний скринінг здоров'я. Ви отримаєте 2000 гривень на картку Дія і зможете пройти повне обстеження серця, судин, рівня цукру в крові, тиску і ментального здоров'я. Але є підводні камені, про які майже ніхто не розповідає. І якщо ви їх не знаєте і не перевірите зараз, гроші можуть просто не прийти на вашу картку. Або прийдуть, але ви не зможете їх витратити. Або взагалі пропустите запрошення і не дізнаєтесь, що воно прийшло. Я отримав вже десятки повідомлень від підписників, які питають, а що робити якщо? А як перевірити? А коли саме? І я вирішив зібрати все в одному відео. Зараз беріть блокнот і ручку і записуйте, бо те, що я зараз розповім, може врятувати вам 2000 гривень і можливість пройти обстеження безкоштовно. Дивіться до кінця, бо в підсумках буде коротка інструкція, що саме треба зробити прямо сьогодні, щоб не було проблем. Але перед початком, друзі, попрошу вас підписатись та поставити лайк. Таким чином ви підтримуєте канал та мотивуєте мене більше працювати для вас. Поїхали! Отже, друзі, перший і дуже важливий блок – перевірка Дії і налаштувань телефону. Багато людей думають, що достатньо просто чекати, коли прийде запрошення. Сиджу собі, чекаю, воно саме прийде і все буде окей. Ні. Якщо ви не перевірите зараз кілька речей, запрошення може взагалі не прийти, або ви його не побачите. Підводний камінь номер 1. Застаріла версія додатка Дія. Слухайте уважно. Якщо у вас стоїть стара версія Дії, запрошення на скринінг може просто не відобразитись, або відобразиться неправильно, або функціонал подання заяви не спрацює. Що робити? Прямо зараз візьміть телефон. Зайдіть в Play Market, якщо у вас Android, або в App Store, якщо iPhone. Знайдіть додаток Дія. Якщо там написано «Оновити», натисніть «Оновити». Якщо написано «Відкрити», значить, у вас вже остання версія, все окей. Але перевірте це зараз, не відкладайте, бо коли прийде запрошення, а у вас стара версія, буде пізно. Підводний камінь номер 2. Вимкнені пуш-сповіщення від Дії. Це дуже поширена помилка. Люди колись вимкнули сповіщення від Дії, бо їх дратували якісь повідомлення про новини або оновлення, і забули, що вимикали. А тепер запрошення на скринінг прийде в додаток, але ви не отримаєте пуш-повідомлення на екрані і можете пропустити, якщо не зайдете випадково в Дію. Як перевірити? Зайдіть в налаштування вашого телефону, знайдіть розділ «Додатки» або «Програми чи застосунки», знайдіть там Дію, зайдіть в налаштування Дії, там буде пункт сповіщення або повідомлення чи нотифікації. Має бути увімкнено «Дозволити сповіщення». Якщо вимкнено, увімкніть прямо зараз, це критично важливо. Інакше запрошення прийде, але ви його не помітите. Перевірте зараз.
А тепер найважливіший блок, про який треба знати абсолютно всім – перевірка картки Дія. Слухайте дуже уважно, бо саме тут найбільше підводних каменів. І саме через них люди втрачають гроші і можливість пройти скринінг. Підводний камінь номер 3. У вас взагалі немає картки Дія. Багато людей думають, що можна спочатку отримати запрошення, а потім вже замовити картку. Технічно можна, але навіщо ризикувати і втрачати час? Якщо у вас ще немає картки Дія, замовте її прямо зараз. Не чекайте, коли прийде запрошення. Як це зробити? Заходите в додаток Дія. Внизу є розділ «Сервіси». Натискаєте «Сервіси». Там знаходите картка Дія. Натискаєте. Якщо у вас ще немає картки, буде кнопка «Замовити». Натискаєте «Замовити». Обираєте банк – Приватбанк, Монобанк або інший банк-партнер. Підписуєте згоду. Все. Картка готова за 5-10 хвилин максимум. Вона цифрова, її не треба чекати поштою, як пластикову. Зробіть це зараз, щоб потім не було проблем. Підводний камінь номер 4. Картка є, але термін дії закінчився або закінчується скоро. Це дуже важливо. Картка Дія, як і звичайна банківська картка, має термін дії. Зазвичай 3 роки від дати випуску. Якщо ви замовляли картку Дія давно, наприклад, у 2023 або 2022 році, термін може закінчитись саме зараз. І якщо термін закінчився, гроші не прийдуть на цю картку, бо картка неактивна, система її не бачить як робочу. Як перевірити? Заходите в Дію, Сервіси, Картка Дія. Дивіться на екрані, де зображена ваша картка. Там написана дата терміну дії, наприклад, 03-26. Це означає, картка діє до березня 2026 року. Якщо там написано 01/26 або 12/25, чи будь-яка дата, яка вже минула або буде скоро, значить, треба діяти. Що робити? Перевипустити картку. В Дії є кнопка «Перевипустити» або «Замовити нову картку». Натискаєте і робите нову картку з новим терміном дії. Критично важливо, термін дії картки має бути принаймні до червня 2026 року, а краще до кінця року, до грудня. Чому? Бо запрошення приходять поступово протягом року. Комусь у лютому, комусь у березні, комусь у квітні, травні чи червні. І якщо у вас картка діє тільки до лютого, а ваше запрошення прийде у березні або квітні, гроші не зарахуються, бо картка буде недійсна. Тому перевірте термін дії прямо зараз, і якщо є сумніви, перевипустіть картку. Це займає 5 хвилин. Підводний камінь номер 5. Картка заблокована або призупинена. Іноді люди самі блокують картку. Наприклад, загубили телефон і з переляку заблокували всі картки, включно з карткою Дія, або з якоїсь іншої причини. Якщо картка Дія заблокована, гроші не прийдуть. Система не зможе зарахувати кошти на заблоковану картку. Як перевірити? В Дії заходите в картка Дія, дивіться статус картки.
Має бути написано «активна» або «діюча». Якщо написано «заблокована», «призупинена» або «неактивна», розблокуйте її. Або якщо не можете розблокувати, замовте нову картку. Підводний камінь номер 6. Немає спеціального рахунку. Це дуже важливий технічний нюанс, про який мало хто знає. Картка «Дія» має бути зі спеціальним рахунком.
Це окремий тип рахунку, спеціально для цільових державних виплат, типу 2000 гривень на скринінг, або пакунок малюка, або єОздоровлення. Якщо ви замовляли картку «Дія» дуже давно, можливо, у вас старий тип картки без спеціального рахунку. Така картка не підходить для скринінгу. Як перевірити? В Дії заходите в картка «Дія». Дивіться на екрані, де інформація про картку. Має бути написано десь спеціальний рахунок або рахунок для цільових виплат чи щось подібне. Якщо такого напису немає або ви сумніваєтесь, краще замовте нову картку зараз. Бо на стару картку без спецрахунку гроші просто не прийдуть, система не дозволить. А тепер розберемо дуже докладно, коли саме прийде запрошення, бо тут найбільше плутанини і непорозумінь. Підводний камінь номер 7. Нерозуміння формули 30 днів після дня народження у 2026 році. Слухайте дуже уважно, бо це найчастіша помилка, яку роблять люди. Запрошення прийде через 30 календарних днів після вашого дня народження саме у 2026 році. Що це означає на практиці? Якщо вам виповнилось 40 років у грудні 2025 року, запрошення не прийде зараз у січні чи лютому. Чому? Тому що ваш останній день народження був у 2025 році, а не у 2026. Вам треба чекати наступного дня народження у грудні 2026 року. І тільки через 30 днів після нього, тобто десь у січні 2027, прийде запрошення. Розберемо на конкретних прикладах, щоб було максимально зрозуміло. Приклад перший. Ваш день народження 31 січня. У 2026 році 31 січня вам виповнилось 45 років, або 50 чи 60, неважливо. Рахуємо 30 днів від 31 січня. Це буде 2 березня 2026 року. Саме 2 березня ви отримаєте запрошення в Дію. Приклад другий. Ваш день народження 15 лютого.
15 лютого 2026 вам виповнилось років. Рахуємо 30 днів від 15 лютого. Це буде 17 березня. 17 березня прийде запрошення. Приклад третій, складніший. Ваш день народження 31 грудня. Останній раз день народження був 31 грудня 2025. Це минулий рік. Наступний день народження буде 31 грудня 2026. Це вже в кінці цього року. Рахуємо 30 днів від 31 грудня 2026.
Це буде 30 січня 2027 року. Тільки тоді прийде запрошення. Зрозуміли логіку? Рахуємо тільки від дня народження саме у 2026 році, незалежно від того, коли вам виповнилося 40 років. Підводний камінь номер 8. Перші запрошення починаються тільки з 31 січня. Навіть якщо ваш день народження був 1 січня 2026 року, і за логікою 30 днів це 31 січня, запрошення все одно прийде не раніше 31 січня. Чому так? Тому що система почала працювати саме 31 січня 2026 року. До цієї дати технічно запрошення не надсилалися. Тому всі, хто народився у січні, отримають свої запрошення десь наприкінці лютого або на початку березня, залежно від конкретної дати народження. А тепер, що робити, коли нарешті прийшло запрошення? Підводний камінь номер 9. Відкладання прийняття запрошення. Коли вам нарешті прийде запрошення в Дію, не відкладайте його. Не думайте, що можна прийняти завтра або через тиждень. Прийміть його якомога швидше. Чому це важливо? Тому що тільки після прийняття запрошення система подає вашу заяву на виплату. І тільки після подання заяви через 7 днів приходять гроші. Якщо ви отримали запрошення, але проігнорували його на тиждень, два чи місяць, ви просто втрачаєте час. Гроші не надійдуть автоматично.
Вони надійдуть тільки тоді, коли ви приймете запрошення і подасте заяву. Тому, як тільки побачили пуш-сповіщення або зайшли в Дію і побачили запрошення, одразу приймайте. Підводний камінь номер 10. Неправильний вибір картки для зарахування грошей. Після того, як ви прийняли запрошення, система запропонує вам вибрати картку, на яку зарахувати 2000 гривень. Увага! Дуже важливо! Обирайте саме картку Дія зі спеціальним рахунком, про яку ми говорили раніше. Не обирайте вашу звичайну банківську картку від Приватбанку, Монобанку або будь-якого іншого банку, навіть якщо вона теж відображається в списку. Гроші на звичайну картку не прийдуть, бо вони цільові. Тільки картка Дія зі спеціальним рахунком. Якщо у вас кілька карток Дія у різних банках, обирайте будь-яку, але саме картку Дія, а не звичайну. Підводний камінь номер 11. Очікування надходження грошей. Після того, як ви подали заяву і вибрали картку, гроші надійдуть протягом 7 календарних днів. Не панікуйте і не хвилюйтесь, якщо гроші не прийшли одразу на наступний день або через 2 дні. Це нормально. Може пройти до 7 днів, поки система обробить заяву, перевірить дані і зарахує кошти. Але якщо пройшло вже більше 7 днів, а грошей так і немає на картці, тоді треба звертатись. Зайдіть в Дію, знайдіть розділ підтримки або допомоги. Напишіть, що подали заяву на скринінг, але гроші не прийшли. Вам допоможуть розібратись, у чому проблема.
Як витратити гроші? Підводний камінь номер 12. Гроші тільки на скринінг. Ці 2000 гривень – це цільові кошти тільки на оплату скринінгу. Не можна зняти готівку, не можна перевести на іншу картку, не можна купити щось у магазині. Тільки оплатити скринінг у медзакладі. Підводний камінь номер 13. Не всі медзаклади. Тільки заклади, які є в програмі, приймають картку «Дія». Список є на сайті МОЗ screening.moz.gov.ua. Перевірте перед тим, як йти, інакше не зможете оплатити. Підводний камінь номер 14. Рік на використання.
Якщо не використаєте протягом року, гроші повернуться в бюджет. Повторне запрошення тільки наступного року. Не затягуйте. Для тих, хто без Дії. Підводний камінь номер 15. Через ЦНАП довше. Треба піти в Приватбанк, відкрити спецкартку, потім у ЦНАП подати заявку, чекати 7 днів. Через Дію – 3 кліки і готово. Якщо є смартфон, краще через Дію. Підводний камінь номер 16. Тільки Приватбанк. Наразі офлайн тільки Приватбанк робить картки. Інші можуть приєднатись, але поки невідомо. Документи. Підводний камінь номер 17. Декларація не потрібна. Для скринінгу декларація з сімейним лікарем не обов'язкова. Можна пройти без неї. Результати занесуть в медкартку незалежно від наявності декларації. Підводний камінь номер 18. Тільки два документи. Паспорт або ID-картка та картка «Дія», цифрова або пластикова. Все. Не потрібні направлення, довідки чи паперова медкартка. Підсумки. Оновіть Дію. Увімкніть сповіщення. Перевірте картку. Термін дії, статус, спецрахунок. Якщо немає картки, замовте зараз. Порахуйте дату запрошення. Ваш день народження у 2026 році плюс 30 днів. Знайдіть медзаклад заздалегідь. Коли прийде запрошення, одразу приймайте. Гроші тільки на скринінг, тільки в медзакладах програми. Декларація не потрібна, потрібні лише паспорт і картка «Дія». Рік на використання, інакше втратите. Критичні помилки. Застаріла Дія, запрошення не побачите. Вимкнені сповіщення – пропустите. Немає картки – гроші не прийдуть. Закінчився термін – не зарахуються. Неправильний медзаклад – не оплатите. Не використали за рік – втратили 2000 гривень. Зробіть все зараз, не відкладайте. Збережіть відео, покажіть батькам, друзям, всім, кому за 40. Допоможіть налаштувати. Не забудьте підписатись, Телеграм з корисною інформацією в описі. Пишіть у коментарях, чи все перевірили. Дякую, бережіть здоров'я, до зустрічі.